Всім привіт! І так, цей день настав. На моєму каналі нарешті сорок підписників. Дякую вам за це. Я, я дуже здивований цьому. І сього, в сьогоднішньому відео <clears throat> я буду говорити всякі дякування, якщо взагалі таке слово є. В очередний раз робити реакції на свої старі відео. І я розповім повну історію каналу. Як все почалося в дві тисячі двадцятому і як все в двадцять четвертому. Не буду затягувати ваш час. Почали! Спочатку хочу розповісти мою історію на Ютубі. Все почалося з цього каналу, який називався Максим Динозаври. І в ньому було тільки два відео, як я грав у мобільну гру Jurassic World The Game. Потім в мене з'явився другий канал, його назва була десь одна й та сама, ось зараз ви бачите картинку. На ньому було тільки одне відео, а іменно обзор моїх фігурок динозаврів. Та я сам ледве згадую все це. Все це було у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому. І в дві тисячі двадцять першому був створений цей аккаунт. Але він не називався THEMAKSDINO. Спочатку це був Ocelot Play. І я хотів на цьому каналі знімати Майнкрафт. Там навіть виходило одне відео. Зараз воно загублене. Приблизно так виглядала аватарка цього каналу. Це був оцелот, і ззаду нього був такий різнокольоровий фон. Ну, звісно, воно виглядало не так. Це було просто намальоване на папері зображення. Так, я тоді навіть не знав, що таке фотошоп. Ну, а потім з'явився той самий THEMAKSDINO. Якщо точніше, THEMAKSDINO. Тому що та раніше в мене неправильна буква була в назві каналу. Там була ще англійська Сі, вона була перед Кей. Ну, ось така вийшла помилочка.
Перше відео з цього каналу було, на жаль, загублене. Та ним не було відео про доісторичну планету. Це відео було десь таким. Хочете динозаврів? Будуть вам динозаври. Ну, щось типу такого було. Я вже не пам'ятаю. І якби це відео залишилося на каналі, то десь така в нього була би оновлена прев'юшка. Тому що я всім своїм старим відео оновив прев'ю. Ну, в принципі, все. Що ще сказати? Поки що по історії цього каналу і двох минулих. Це все. Ну і також в мене було дуже багато інших каналів. Але я не скажу яких. Це буде вам в секреті. Ну а тепер переходимо до подяк. Всім привіт знову! З вами Максим з реальності. Так, вийди з кадру. Вийди з кадру, я сказав. Молодець. Ну і, сьо... ну і сьогодні в мене сорок підписників, як я вже сказав. І тільки що я сказав повну історію каналу. І так, це була правда, в мене дуже багато каналів є. Але веду я зараз тільки THEMAKSDINO. Про один з них я вже розказував у відео про... Про кого там було? Локі Цератопса, во. Це був канал The Life Max Dino. Так, що я там мав казати? А, привітання. Ой, не привітання, а подяку. Дуже дякую вам за сорок підписників, за таку велику аудиторію. Пам'ятаю, як я ще радувався сімнадцяти, потім двадцяти підписникам, а зараз вас тільки сорок. Я прям пам'ятаю, коли тридцять один було. Та навіть не тільки тридцять один, я пам'ятаю, коли було п'ять підписників. Я навіть цьому був радий, а зараз сорок. Я навіть не можу описати свою радість. Ю, дуже дякую вам! Те, що в мене така велика і добра аудиторія. Стільки приємних коментарів в мене. Я, я радий будь-яким коментарям. Навіть якщо мене будуть хейтити та казати, що мій контент е, какашка трицератопса, то мені все одно буде радісно. Фух, коротше, навіть не знаю, як це описати. Просто дякую. І дякую, помноживши на п'ятсот. Во. Ну, типу, а що затягувати? Вже дві хвилини дякую. Переходимо до реакції на мої старі відео. Та очередна реакція.
Очередне привіт і очередне вийде з кадру спинозавра. Круто. І ми переходимо до реакції на мої старі відео. І зараз у нас буде реакція на реакцію. А іменно на реакцію на тизер до історичної планети два. Ну що, починаємо? Так, звук треба убавити трошки. Во. Дивимось.
Всім привіт! Сьогодні
Такий в мене колись голос був смішний. Та не те, щоб зараз він якийсь нормальний.
вийшов трейлер другого сезону до історичної планети.
Моє лице, до речі, видно.
І зараз буде у нас реакція на нього. Це незвичайне відео для мого каналу. Ну, от як тільки я вперше подивився, мені дуже сподобалось.
І так, це правда, я був дуже здивований те, що в доісторичної планети буде другий сезон. Просто рідкісно в якихось документалок про динозаврів є продовження. Ось воно є якраз тільки в доісторичної планети і буде в прогулянках з динозаврами. До речі, реклама мого відео. Подивіться відео все, що відомо про другий сезон доісторичної планети.
Тому захотів цим поділитися з вами. Починається все із двох птерозаврів.
Цими птерозаврами є хацегоптерикси. Тримаю вас в курсі.
Графіка стала, як на мене, ліпша, ніж в першому сезоні.
І це правда, графіка другого сезону мені більше подобається.
The astounding nature of our planet has only begun to be revealed, but there's always more to learn and more to discover.
О, то був,
Five epic nights.
то був, походу, такий маленький динозавр. Забув, як він називається. Вроді би це Танкрагреус.
Ні, Максим з минулого, це був Пектінодон. Та Ніклагреус взагалі інший.
Якщо я помиляюся, <clears throat> то напишіть. <clears throat> То напишіть.
То написі. Е, вибачте за те, що призупинив зйомку, там до мене мама зайшла. Коротше, продовжуємо дивитися.
Хто це? Та вибачте, я хворий.
Five new worlds filled with more adventure,
Це, походу, говорить, що буде п'ять серій. Ну, я чогось так думаю.
А вгадав я з минулого, було п'ять серій.
more danger, and more dinosaurs.
Так, останній момент це достатньо цікаво. Як ви бачите, тут тиранозавр проти якогось птерозавра, скоріш всього, Кецалькоатля.
А правильно я підмітив тоді.
Такий вийшов тізер-трейлер.
Get ready for prehistoric
І головне, це іменно що оригінал, як ви бачите, Apple ті ві. І головне, вийде це вже в травні цього року. Будемо чекати.
І, до речі, вийшло е, вроді би на день народження мого тата. Ось ми тоді е, дивилися по вечорам якраз доісторичну планету, і ось такий подарунок вийшов.
Ну, а на кадрах із першого сезону доісторичної планети я закінчую це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До завтра!
Ой. Що саме смішне, е, наступне відео вийшло не завтра, через пару місяців. І ми його зараз подивимось. Готово. І наступне відео в нас як виглядали дитинчата динозаврів. До речі, це відео дуже важливо в історії мого каналу. Тому що тоді в мене вперше з'явився монтаж. Так, раніше він був набагато простіше, ніж зараз. Ну, але все одно він тоді тільки зароджувався. Ну що, дивимось?
Всім привіт! В цьому відео я вам хочу розказати про дитинчат динозаврів, як ви їх вибрали в голосуванні.
Е, До речі, правда, я раніше робив такі голосування на каналі. А зараз е, я роблю відео про те, як сам хочу. Все.
Також я порівняю дорослих та малих динозаврів. Приємного перегляду! І так, в цьому відео я буду називати дитинчат динозаврів пташенятами. Добре?
Добре.
Першим в нашому випуску буде тиранозавр.
Дитинчата тиранозаврів дуже сильно відрізнялися від дорослих тим, що вони мали пір'я. І це пір'я малим тиранозаврам
Як це відео легко та круто дивитися після того, як подивився ось таке минуле відео, коли я робив запис з камери телефону на ноутбук. Тут хоча б монтаж і дивитися можна.
було потрібно для того, щоб їх зігрівати, коли було холодно, і ще маскуватися. З часом пір'я в цих тиранозаврів випад... випадало, і коли тиранозавр повністю дорослішав, то вони вже були без пір'я. А так, в порівнянні з дорослим тиранозавром виглядає дитинча. Як
До речі, мої найперші картинки в фотошопі. А, забув сказати, у відео «Реакція на доісторичну планету» вперше з'явилися адекватні прев'юшки. Раніше на них був просто кадр з відео.
ви бачите, вони дуже сильно відрізняються мордами.
<coughs> Угу.
Наступними серед пташенят були велоцираптори. І також, як маленькі тиранозаври, велоцираптори були оперенні, тобто в них було пір'я.
Нема такого слова «то єсть». Хоча кому я це кажу? Я з минулого вже це відео не подивлюся.
Ну і також при... Ну і також велоцираптори висижували свої яйця до того, як велоцирапторчики вилупились. Ну а зараз ці пташенята у, у вас на екрані. І також вони дуже сильно
Те, що я помітив, раніше я набагато більше запинався. Тому те, що зараз, це добре ще.
відрізнялися від дорослих особин. Ну а це у нас порівняння дорослого велоцираптора проти дитинчати. І наступним у нас є дитинча трицератопса. І дитинчата трицератопсів, я навіть про них не можу щось таке сказати, в принципі. Ну, те, що я можу сказати, малі трицератопси теж дуже сильно відрізнялися від дорослих трицератопсів.
Капітан Очевидність.
І дорослі трицератопси майже не піклувалися про своє потомство. Ну, а це у нас і є маленький трицератопс на екрані. Як я говорив, в них зовсім маленькі ще рожки, які майже ніяк не, не
А я це говорив, походу, до цього тільки в своїй голові. І це перемішалося з, самих, з самим відео.
призначувались в цей їхній період життя.
Факт про ще трицератопсів. Дитинчата трицератопсів могли померти від е, навіть мало небезпечної їжі. Ну а це порівняння дорослого трицератопса і дитинчати. А на цьому я вже хочу закінчити відео. Пробачте, що воно вийшло таке коротке. Коли я додивлюся до історичну планету два, а я подивився тільки дві серії, то тоді, можливо, зроблю продовження. І продовження буде, якщо ви
Цього продовження не буде. А, а можливо, я все ж таки знімлю другу частину. До речі, новий повод для контенту. Мо-хо-хо-хо-хо.
на цьому відео наберете десять лайків. Ну а поки що
А скільки їх, до речі, цікаво? Я зараз подивився, і це відео набрало ось стільки лайків. Ноль. Ну, та в принципі все. Е, вибачте, що тільки два відео подивились, все одно ця реакція на десять хвилин вийшла. Ну, переходимо до закінчення відео. Ось таке вийшло відео. І я навіть не знаю, що вам сказати знову. Щось крім дякую. Ну ось просто вічно вам дякую за сорок підписників. Хоч я це вже говорив мільярд разів, але все одно дякую. Ну, не знаю, що ще говорити, в принципі. Е, ну, всім па-па!